Продовжуємо інформаційний вечір на С К один. На календарі друге грудня. У прямому ефірі підсумковий випуск новин цього дня. Вітаю вас! Як завжди о цій порі ми розповідаємо про найцікавіші та найактуальніші події поточного дня. У студії працює Марина Каплун, тож далі говоримо про таке. сорок одна тисяча домогосподарств у Житомирщині може зустріти Новий рік без газу. Сьогодні пройшло перше засідання нового складу виконкому. На обліку товариства інвалідів Корольовського району знаходиться триста інвалідів першої та другої групи. Майстер-клас відомого житомирського режисера пройшов із аншлагом. Без газу на Новий рік можуть лишитися майже триста тисяч українських домогосподарств, так каже «Нафтогаз». Найбільший в Україні державний енергохолдинг «Нафтогаз України» попереджає про можливе припинення з першого січня дві тисячі шістнадцятого року газопостачання двохсот вісімдесяти тисяч домогосподарств, які не мають газових лічильників. Згідно з вимогами законодавства України з першого січня дві тисячі шістнадцятого року газопостачання для домогосподарств, які користуються газом для підігріву води, повинно здійснюватися лише за умови наявності лічильників, йдеться у повідомленні «Нафтогазу». Згідно з даними компанії, станом на перше листопада лічильники були встановлені у сімдесяти п'яти відсотків домогосподарств у цій категорії. У Житомирській області вісімдесят вісім цілих дев'ять десятих відсотків домогосподарств уже оснащені лічильниками, але сорок одна тисяча домогосподарств можуть зустріти Новий рік без газу. Чергове кадрове рішення у міській раді. Нова влада, нові чиновники. Депутата міської ради Юрія Мойсеєва з першого грудня було призначено радником міського голови Житомира Сергія Сухомлина. Що з цього приводу думають політологи та що обіцяє житомирянам сам депутат, дізнавався Дмитро Клименко.
Доброго дня. Прошу, прошу нас. Все добре, так, заходьте.
Це новопризначений радник міського голови Юрій Мойсеєв, за сумісництвом голова фракції «Солідарності» у міськраді. Вчора з'явилась інформація про це призначення. Мережі відреагували миттєво. Ну, хоч робота у людини буде. Весело, все нове, добре забуте старе. Юра нормальна та адекватна людина, яка навіть при дебої не сиділа, склавши руки.
Я тільки вчора в другій половині дня сюди заїхав, в цей кабінет. В цьому кабінеті весь час працювала виконуюча обов'язки міського голови Любов Володимирівна Цимбалюк, вона сиділа в цьому кріслі.
У кабінеті поряд із приймальнею міського голови та вікнами на майдан Корольова радник вирішуватиме проблеми житлово-комунального господарства.
То я маю право підпису тих документів, які будуть проходити через житлово-комунальне господарство. І ми займаємось далі пошуком все ж таки Фахового, професійного заступника.
Проблем у комунальній сфері міста безліч, але чи зможе радник показати швидкий результат та якісну роботу?
Я готовий на реформи і на те, щоб все ж таки показати швидкий результат.
Статус радника і реформування, якісь серйозні реформування в житлово-комунальному господарстві, ну, апріорі неможливі. Вот. Можливо, якийсь косметичний такий, знаєте, якісь косметичні кроки, ну, як реорганізація.
Часу собі на розкачку новий чиновник не залишає і встановлює чіткі терміни перших зрушень у комунальній сфері.
Шість місяців, які повинні кожен з заступників, міський голова повинні вже вийти з, не просто з розмовами, а вже з конкретними діями, з конкретними результатами.
Такого оптимізму журналісти та користувачі мережі не мають, хоча сподіваються на сучасний підхід до роботи чиновника.
Він не комунальник. Можливо, він, звісно, розкриється як чисто як менеджер. Сучасний менеджер, тим більш там навчається десь.
В іншому випадку суспільство терпіти бездіяльність влади, тим паче у сфері комунального господарства, не буде.
Не відбуваються структурні зміни, не відбуваються навіть видимі якісь одинокі зміни. І тому суспільство радикалізується, і де межа радикалізації, це вже друге питання.
Чути містян та намагатись вирішувати їх проблеми. Таку обіцянку дав нам Юрій Мойсеєв. Дмитро Клименко, Леонід Претаченко, телеканал С К один.
Перше засідання нового складу виконкому пройшло сьогодні о шостій годині вечора. На засідання прийшло чотирнадцять із сімнадцяти вже затверджених. У порядок денний винесли лише одне питання – бюджетне. Подробиці у сюжеті.
Сьогодні о вісімнадцятій нуль нуль відбулось перше засідання новоствореного виконавчого комітету міської ради.
Хочу вас привітати з обранням, і я, я надіюсь, що ми будемо плідно працювати на місто і разом дуже багато зробимо для нашого міста.
На засіданні чиновники розділили сім з половиною мільйонів гривень субвенцій на погашення різниці в тарифах.
На сьогодні ми маємо вже підписаних протоколів для, по проведенню взаєморозрахунків по теплокомуненерго на два і дев'ять десятих мільйона і по водоканалу мільйон шістсот. Це розрахунки за електричну енергію.
Та майже мільйон гривень субвенцій на виплату заробітної плати освітянам та медикам Житомира.
Наше місто приймає тимчасово переселених осіб, відповідно навантаження на е, соціальні галузі зростає. Держава виділила частку коштів за рахунок е, того, що було не використано е, територіями непідконтрольними на даний час уряду.
За проект рішення голосують усі, але проблему із зарплатами бюджетників це вирішує не повністю.
Ця субвенція сьогодні не закриє всі проблемні питання в освіті і медицині.
Тому що райони отримали субвенцію більшу, а саме міста, такі як Житомир, не всю субвенцію отримали.
Перше засідання виконкому триває десять хвилин, але без скандалів і сьогодні не обійшлось.
Сьогоднішній день е, обмежено права участі в даному засіданні виконавчого комітету тих шести осіб, оскільки даний виконавчий комітет не сформовано до кінця.
Міський голова відповідає в тон, звинувачуючи Юлію та інших активістів у неорганізованості.
Но организовывать сто шестьдесят пять человек за вас, если вы хотите работать и принимать участие, контролировать, то вы сами прежде всего организуйтесь. Я эту работу выполнять не буду.
Після цього міський голова закриває засідання виконкому. Дмитро Клименко, Леонід Продаченко, телеканал С К один.
Допомагати іншим за відсутності фінансування. На обліку товариства інвалідів Корольовського району знаходиться триста інвалідів першої та другої групи загального захворювання. Світлана – інвалід першої групи. Це не завадило жінці бути головою товариства інвалідів Корольовського району. З дитинства кинута батьками. одинадцять років жінка працювала в облдержадміністрації. Її скоротили за станом здоров'я. Світлана випадково зайшла до товариства інвалідів та залишилася там. Говорить, що їх товариство не фінансується державою, а виживає вже двадцять два роки за рахунок спонсорської підтримки.
Це люди, які сьогодні проживають на мізерну пенсію, в середньому на тисячу гривень, в той час, коли сьогодні, на сьогоднішній день ліки подорожчали на п'ятсот процентів, не на п'ятдесят і не на сто, а на п'ятсот процентів, які з'їдають повністю їхню пенсію, тому що це люди, так як без повітря не можуть жити, так вони без ліків не можуть жити.
другого грудня – Міжнародний день інваліда. За підтримки товариства та спонсорів відзначили у міському будинку культури. У холі презентували вироби, зроблені руками інвалідів.
Тут є роботи із соляного тіста, тут є роботи із шкіри, тут є роботи вишивка і рушників, і ікон, і бісером, і хрестиком, і гладдю. Наші люди просто, я навіть не, не, не думала, що такі таланти в нашому товаристві.
Іраїда Двізова вже двадцять два роки учасниця товариства інвалідів. Дуже вдячна спілці.
Отношения очень хорошие. Э, Звонят на праздники, поздравляют. <clears throat> Особенно Светлана Ивановна, э, дай бог ей здоровья, она сама инвалид. Она знает наши проблемы, проблемы инвалидов, она их чувствует.
На обліку товариства інвалідів Корольовського району знаходиться триста інвалідів першої та другої групи загального захворювання, які перенесли інсульт, Д Ц П чи онкохворобу. Вікторія Хлань, Олександр Голобородько, телеканал С К один. Укрзалізниця вводить новий нічний потяг з Житомира до Одеси. З тринадцятого грудня дві тисячі п'ятнадцятого року на ля-, на залізницях України та країн С Н Д вводиться в дію графік руху поїздів на дві тисячі п'ятнадцятий — шістнадцятий рік.
Серед усіх потягів запускається і Київ-Житомир-Одеса. З розкладом руху поїзда можна буде ознайомитися докладно на офіційному сайті Укрзалізниці. Окрім цього, при службі зазначають, що Укрзалізниця не буде збільшувати вартість проїзду пасажирськими поїздами у внутрішньому сполученні, як це зазначалося раніше. Вони мають свої мрії та плани на майбутнє, а сьогодні навчаються у Центрі соціальної реабілітації дітей-інвалідів. Сьогодні до центру завітали представники влади, аби пообіцяти підтримки та проінспектувати реконструйований центр. Ми також вирішили подивитися, як навчають дітей-інвалідів. Малеча приїзду телевізійників зраділа. З дітлахами спілкувалася Вікторія Хлань.
Постукали, відкриваємо.
Добрий день, розкажи, що нам треба.
Запитуй, каже, дітки, як у вас сьогодні настрій?
Дітки, як у вас сьогодні настрій? Нормально.
Нормально?
Ага. Андрій, розкажи нам, що ти розкажеш нам. Нормально.
Нормальний у нього настрій.
Мені теж цікаво з вами дуже.
Ага. Світ, розкажи.
Що тобі розказати?
Ну, як
Бачиш, ми з дітками дивимось мультик про Миколая.
Миколая?
Да, говоримо про зиму і дивимось мультик про Миколая Святого.
Це Данилко, йому дев'ять рочків. двадцять четвертого грудня він святкуватиме день народження. Хлопчик мріє отримати у подарунок котика. Позитивний, товариський, а у майбутньому, напевно, успішний журналіст. Наявність камери юнака порадувала, а взявши до рук мікрофон, він одразу почав брати інтерв'ю у вчителів та у своїх друзів.
Все, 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 все.
Скажи, а в тебе є братик чи сестричка?
Брат Андрій.
Любиш свого братика?
Я його дуже ніжно люблю.
Хлопчик відвідує реконструйований центр соціальної реабілітації дітей-інвалідів, який існує вже три роки. Центр являється комунальною установою Житомирської міської ради, яка спрямована на коригування порушень розвитку дітей-інвалідів з фізичними або розумовими вадами, навчання їх основним соціальним та побутовим навичкам, розвиток здібностей, проведення медичного супроводу дітей-інвалідів, не відриваючи дитину від сім'ї. Представники міської ради вирушили до центру, щоб перевірити, як функціонує заклад.
Дійсно зрозуміло, що є патології, при яких ми не можемо людину реабілітувати повністю, але соціалізувати її, ввести її в соціум для того, щоб людина отримувала задоволення від життя, відчувала себе необхідно, це потрібно робити, тому ми всіляко будемо допомагати.
Реабілітаційні послуги у центрі надаються дітям віком від двох до вісімнадцяти років, які отримали статус дитини-інваліда.
А дуже багато є дітей. Просто ми не бачимо за тима чотирма стінами, хто там перебуває, наскільки вони прикуті до своєї квартири, от в межі квартири, і скільки в них потреби в тому, щоб вийти просто з цієї кімнати, навіть сюди прийти, навчитись шнурки зав'язувати. Тому що коли приходить дитина вісімнадцять-двадцять років, не вміє шнурки зав'язувати, це проблема якраз і є.
Син Юлії потребує окремого догляду, тому що в нього проблеми зі слухом.
Вже малий почав букви називати, деякі слова говорить. Ну так, і ну, такий став більш считає. Ми довольні, дуже хороші дівчата взагалі.
Дуже хорошо відноситься і малому дуже подобається.
Центр має відділення педагогічної корекції, індивідуальні заняття, які проводить вчитель-дефектолог, та відділення фізичної реабілітації.
У кожного є свої особливості, треба знати, що дитина може зробити, що їй важче дається. Ну і відповідно, враховуючи ці особливості, будуються заняття. Десь комусь треба допомогти, хтось щось зможе зробити трошки сам.
Центр соціальної реабілітації дітей-інвалідів Житомирської міської ради навчає більше двохсот п'ятдесяти дітей. В цілому у Житомирі більше тисячі двохсот дітей-інвалідів. Вікторія Хлань, Юлія Парух, Олександр Голобородько, телеканал С К один.